Довідкові та робочі зошити, відомості про контрактників, особовий склад та купа військових квитків російських строковиків.
2001
Все це нині на столі у штабі сумських бійців.
ну, дивіться, 2002 рік народження.
Кажуть, документацію взяли зі знищеної нещодавно машини військових Російської Федерації.
Це командна штабна машина, яка, ну, в принципі, є в будь-якій військовій частині, ну, зразка ну, пострадянської армії. Це перший гвардійський танковий полк, який, ну, саме коли заходили на територію України, зайшло з цього підрозділу 560 чоловік.
Серед документів перелік посад і зарплат військових, медичні дані строковиків, а також письмова відмова одного з російських бійців їхати на так звані
Розділом указано. Мається на увазі, вже коли вони висувались.
А ось пояснювальне.
навчання.
Я лейтенант Фролов, відмовляюся приймати участь в навчаннях і виконувати спеціальні задачі. Відмовляюся. Ну, тобто, одна така лише була.
Загалом військових квитків вилучили близько сотні. За словами сумського бійця, майже всі вони належать строковикам 2001-2002 років народження.
Деякі з цих, ну, власників військових квитків знищені, можливо, деякі в полоні знаходяться, деякі ще катаються навколо, чекають нарешті свою долю, тобто будуть відправлені до своїх матерів в трунах. Можна констатувати те, що всіх, кого можна, вже відправили на війну. І наша задача зараз втриматися, перемолоть їх, піти в контрнаступ.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Президент нашої сусідньої країни, Росії, він бреше всім і весь час. Сюди йдуть строковики, причому строковики, скажімо так, свіжі. Перелякані молоді хлопці зараз у нас їздять по полям, по лісам, дехто вже бігає по полям, по лісам, ховається. Їх багато, тих командирів, які відправили їх сюди, їх мало. І питання, чому вони самі не бунтують, якщо вони мужики, то вони самі мають приймати рішення, чи вони згодні на цю агресію і вони її підтримують, чи вони можуть в будь-який момент заламати своїх командирів і спокійно здатися до нас в полон. Ми їх не чіпаємо, ми нікому тут голови не відрізаємо, ми до них відносимося з повагою, як до військовополонених, згідно Женевської конвенції. Я звертаюся до росіян, схаменіться, зупиніть вашого лисого карлика і повертайтеся всі додому. Ви нам тут не потрібні, ми вам просто так нічого не віддамо.
Вилучені документи, каже чоловік, будуть передані у відповідні органи, звідти у Міжнародний суд в Гаазі.